Друзі, всім привіт! До вашої уваги щоденник від Crazy Carp, це Carp Note Easy Book. В ньому ви можете вести статистику, а також записувати результати вашої риболовної сесії або змагань. Що в ньому знаходиться? Ну, по-перше, це календар за 2023 рік. Тут ви можете відмічати ваші події, наступні риболовні сесії, тобто змагання, вам буде легко дивитися, коли у вас наступний виїзд. Також можете щось тут записати, назву змагань, наприклад. Перша сторінка кожного блоку містить водойму, подія, дата, це ви заповнюєте. Також 6 різних днів. В кожному дні ви записуєте температуру, тиск, вітер, ранок, обід, вечір і ніч. Ну, це якщо ви сильно хочете детальну статистику вести, ви можете тут це нотувати, як змінився вітер, в який день, який змінилась температура води і так далі, або повітря. Значить, друга сторінка нашого блоку, це йде сама маркерна карта. Вона розрахована на дистанцію 150 метрів. В неї є позначки на лучі, тобто А, Б, В і так далі. Сама карта, розмітка йде по метру, тобто дуже зручно, коли ви можете ставити там, наприклад, 83 метри або 94, тобто не вираховувати там між дистанціями по пунктирам, по метру, все дуже чітко можна тут записати. Також є скорочення, мул, М, пісок, П, тверде дно, Т і так далі. Тобто, коли ваш напарник бере вашу карту після того, як ви записали щось тут, то він уже по скороченням буде розуміти, що ви тут написали. Також у нас є діаграма справа. Ви тут можете перенести те, що ви відмаркерували на основній карті сюди. По цій карті вам буде видно, де у вас боровка, де у вас ну, якась там схил. І можна буде бачити, де частіше у вас клює, чи зверху, чи знизу, наприклад, дивлячись на ямі, наприклад, яке дно. Тобто це теж зручно, можете собі переносити на цю карту. Далі у нас йде вудилище перше, друге, третє, четверте. Ми їх, бачите, зробили окремо, щоб ви не плутались. Номер, час, вага риби, пишете насадка і примітка, там, можливо, стік, назву стік-мікса і так далі. Значить, на кожну удочку ми зробили по дві сторінки, тобто ось один листок, перший, другий, і знов повтор іде. Бо буває таке, що багато покльовок іде на якусь одну удочку і не вистачає одного листа. І таких у нас 10 блоків, тобто ви можете 10 змагань, 10 риболовних сесій, також записати в кінці результати, і знов повтор іде. Тобто у нас 10 таких риболовних сесій, змагань в цьому блокноті ви можете записати.
І така ще фішечка у нас, отакий вкладиш, він ламінований йде, це таблиця кліпсування на 3 і на 4 метри. Тобто тут зручно все прораховано, плюс ви можете, дивіться, бачите, тут є кільце, ви його відстібаєте і пристягуєте до самого щоденника, коли ви транспортуєте його, а коли ви вже приїхали на рибалку, ви це кільце вставляєте в маркерний колишок, і коли ви маркеруєтесь, вам не треба бігати в палатку або доставати калькулятор і рахувати, скільки це буде там 95 метрів чи там 130. Буває таке, що дуже швидко треба перекліпсуватися. Тобто, отака ось табличка, вона буде біля ваших маркерних колишок, навіть під дощем не буде проблем з нею. А потім ви її отако вкладаєте або пристягуєте до того кілечка і закриваєте. Так що отакий щоденник вже доступний на нашому сайті. Заходьте, замовляйте. До нових зустрічей.